Одинадцята на годиннику, час новин. На Одещині росіяни вночі повторно атакували енергетичний об'єкт. Завдано колосальних руйнувань і ремонт потребує тривалого часу, щоб повернути обладнання до працездатного стану. Про це зазначили у ДТЕК. Наразі фахівці виконують огляд обладнання і розбирають завали. Унаслідок атаки росіян постраждали двадцять дві людини, восьмеро з них у лікарні. Решті медичну допомогу надали на місці. Протягом минулої ночі ворог декілька годин поспіль атакував область безпілотниками. Один із шахедів влучив у багатоквартирний житловий будинок. Частина будівлі зруйнована вщент. На місці влучання величезна діра. Працівники Де Ес Ен Ес розбирають завали. Є інформація, що під уламками можуть перебувати троє людей. До пошуково-рятувальних робіт залучена кінологічна служба. Загалом по Одесі приблизно десять влучань. П'ять безпілотників поцілили саме по житлових будинках. Зруйновані квартири, пошкоджені дахи. У багатьох місцях спалахнули масштабні пожежі. Заблокованими у своїх помешканнях опинилися десятки людей. Рятувальники виводили їх із охоплених полум'ям квартир.
Ну, мы на пятому поверхе живемо, там наверху. В общем, слышали, да, как гудело. Мы успели вы, выскочить в коридор, и потом резко бах, вы, быстро, да, вспышка, вылетели все окна вперед, все полетело. Мама у меня как раз еще в комнате сидела, и на нее это все упало, но, я не знаю, каким-то чудом мы ее, она еще не ходячая, еле вы, вы, вывели. Там все было в дыму, просто все горело и в дыму. Кот остался, наверное, не выжил.
двадцять п'ять населених пунктів Херсонщини атакували російські війська протягом доби. Поранені двоє людей. А на Миколаївщині через удари окупантів одна постраждала. Є пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Детальніше про ситуацію в цих регіонах розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю. Яку інформацію маєш?
Вітаю, Ярино. Щодо ситуації на Миколаївщині, тут під ударом енергетика. У ніч проти вівторка російські війська атакували регіон шахедами, запускали безпілотники-імітатори. В Ольшанській громаді зруйновано один приватний будинок, ще два пошкоджені. Поранення дістала жінка, її стан тяжкий, зазначають Миколаївській ОВА. А мешканці села Трихати після ворожих атак тимчасово залишилися без газопостачання. Як повідомили в Миколаївській філії газмережі, внаслідок нічного обстрілу пошкоджено один з газогонів. Бригади готові розпочати аварійно-відновлювальні роботи, щойно дозволить безпекова ситуація. Тепер з приводу Херсонщини. В обласному центрі росіяни напередодні здійснили артилерійський обстріл житлових кварталів. У Корабельному районі пошкоджено вікна, стіни будинків, паркани. Маємо, власне, пряму мову очевидців. Пропоную послухати.
Вон окно на втором этаже. Дверь вот тут, тут тоже окно. Вот.
Вот это окно, вот смотрите. Вот. Осторожно, осторожненько. Вот, видите, вот окно сильно разбито.
Аккуратно. Да, да.
Під ворожим вогнем також опинився один з навчальних закладів у центральному районі Херсону. Російські терористи вже не вперше б'ють туди прицільно. Загалом російські війська минулої доби атакували двадцять п'ять населених пунктів Херсонщини. Поранення дістало двоє людей, пошкоджені багатоповерхівка та приватні будинки, стільникова вежа, готель, гараж та автомобілі. Таку інформацію маю на цей час. Ярино, тобі слово.
Колего, дякую тобі за роботу. Єлизавета Кротик розповіла про ситуацію в південних регіонах. На Львівщині російські війська атакували об'єкт інфраструктури у Бродах. Над містом здійнявся дим. Попередньо минулося без жертв і постраждалих. На місці працюють усі екстрені служби. Через забруднення повітря після удару у школах скасували навчання, а з дитсадків нікого не випускають. У Бродівській міській раді закликають жителів щільно зачинити вікна і не виходити на вулицю. На Харківщині триває евакуація з прифронтових територій. Тих, кому вдається додзвонитися до волонтерів, вивозять з-під Куп'янська. Російські безпілотники не дають людям ані жити, ані завозити продукти. Місцеві замерзають у своїх оселях із вибитими шибками на двадцятиградусному морозі, ховаються по підвалах, майструють буржуйки. Самостійні ж спроби виїхати, навіть якщо є автомобіль, є смертельно небезпечними, адже всі шляхи контролюють дрони противника. Нині волонтери вивозять родини з дітьми уже із сусідньої Старосалтівської громади.
Засніженими дорогами під антидроновими сітками волонтери разом із підрозділом «Білий Янгол» заїжджають у Куп'янський район.
В'їжджаємо на Куп'янщину, все ближче та ближче. Манчева, на жаль.
Спалені автівки на узбіччях, у руках чуйка, яка попереджає про появу дронів.
Пищить, слава богу, пока не б'ють бідну Грушовку. З кожним разом заїжджаю сюди, все більше, більше розрушень. Так, ми Грушовку оставили корм для
Волонтери залишають корм для тварин і дуже швидко шукають адреси, за якими їх уже чекають люди. Старенькі стоять на двадцятиградусному морозі.
Грузимося быстренько. То он щось гепа вже.
У розбитому селі, над яким постійно висять російські дрони, а зв'язку практично немає, людей шукати дуже важко. Місцеві облаштували собі сховки у підвалах напівзруйнованих двоповерхівок.
Евакуація! Оце в такій домі ще жили люди. Це просто треш. Це не життя, це виживання.
Ще одне село.
Старовіров.
А ми стараємося вилетіти як можна швидше.
Уже в Харкові, оговтавшись, люди розповідають, як виживали.
Бомблять. Дроны и кабы страшны, бомблять, бомблять добило. А окна не успеваем вставлять. В холоде, в том жили, не дай бог. Бої йдуть там в Куп'янську, никакой жизни нема.
Місцеві кажуть, у Грушівці ще лишається до сорока п'яти односельчан. Обстріли, газу й води немає, світло з перебоями.
Невыносимо, жизни нема никакой. А води нема, носим с родников воду. Хліб оце возили, а зараз не возять, то що не було зв'язі, оце дронами літають, ні во- хліба нема зараз.
Ользі Шефер вісімдесят шість. Жінка майже не ходить. Волонтери привезли її з чоловіком до транзитного центру в Харків, бо вони практично замерзали.
Гуляє вітер по квартирі, холодина. Вони всі вікна побиті, все воно як на дворі. У мене ще ось ноги не могли одігріти, позамерзали, і руки он ще, ще не можу руки одігріти. Не дай Бог такої житті.
А цей чоловік після того, як у його будинок поцілили дрони, сів за кермо з поламаною ногою і виїхав полями з Березівки.
Обстановка критическая вообще. Дроны летают, выезжать нельзя. Вообще не выезжать. Дрони висять, машини палять усі підряд. Гражданські, воєнні, які не є, палять всі машини. Не по дорозі, а по полях, по сугробах еле проїхали.
Команда Олександра Гуменюка щодня вивозить із прифронтової Харківщини від трьох до десяти людей.
Вивозили зі Старосалтовської громади, з селища Зарічне. На днях будемо ще ближче села вивозити, бо там кількість F P V значно зросла.
Часто люди, які хочуть евакуюватися, не можуть додзвонитися до волонтерів через проблеми зі зв'язком.
І тому, як у людей виходить, десь знаходять точки, то дозвонюються до нас. Вчора дозвонились, і оце ми шість чоловік сьогодні привезли. Сподіваюся, що там зв'язок наладиться і буде ще більше заявок.
Заїхати ж до Куп'янського району волонтери можуть тільки на броньованих авто у супроводі поліції. Евакуація там стала вкрай небезпечною. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже половина населення Харкова досі без світла після російських атак напередодні. Нагадаю, окупанти завдали по області комбінованого удару. Спочатку обстріляли ракетами, а потім запустили шахеди. Поранені двоє людей. Пошкоджений енергетичний об'єкт, житлові будинки, навчальний заклад. Про це в нашому ефірі розповів міський голова Харкова Ігор Терехов.
На теперішній час приблизно сорок відсотків абонентів по місту Харкову, е, в них немає електропостачання. Е, Ми працюємо з обленерго е, на постійному зв'язку. Так, дуже велике навантаження. Що стосується лікарень, медичних закладів, то так, ми переходимо в разі необхідності на генератори і працюємо на них. Що стосується шкіл, у нас працюють Вісім підземних шкіл, повноцінних підземних шкіл, в яких навчаються наші діти. І ми чудово розуміємо, що це дуже і дуже важливо, і в разі необхідності ми теж переходимо на роботу на генераторах. Це дуже важливо, бо там система рекуперації воздухообміну існує.
По всій країні діють графіки погодинних відключень для всіх категорій споживачів, а також обмеження потужності для промисловості та бізнесу. У кількох регіонах додатково застосовані аварійні знеструмлення. Про це повідомив перший заступник міністра енергетики України Артем Некрасов. Головною причиною таких вимушених заходів є наслідки обстрілів електростанцій та підстанцій системи передачі і розподілу електроенергії.
Цієї ночі ворог знову атакував нашу енергетичну інфраструктуру. Унаслідок обстрілів є знеструмлені споживачі на Харківщині, Одещині, Дніпропетровщині та Донеччині. Аварійно-відновлювальні роботи вже тривають. Енергетики працюють там, де це дозволяє безпекова ситуація, щоб якнаймога швидше повернути електропостачання. У Києві та Київській області ситуація залишається напруженою. Дефіцит електричної енергії все ще значний. Окремо зазначу, через складні погодні умови без електропостачання залишається понад п'ятсот населених пунктів у Вінницькій, Хмельницькій, Миколаївській, Тернопільській, Кіровоградській, Чернігівській, Чернівецькій, Сумській та Київських областях. Ремонтні бригади у цих обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній у цілодобовому режимі.
Покроковий план, як компенсувати генерацію пошкоджених столичних ТЕЦ завдяки розподілу джерел, розробили на засіданні штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в Києві та області. Для цього, зокрема, встановлять когенераційні установки та блочно-модульні котельні. Також, за словами міністра енергетики Дениса Шмигаля, найближчим часом мають надійти додаткові мегавати від генерації бізнесу. Столичним комунальним підприємствам та провайдерам також передали потужні генератори. Є певні рішення і щодо безперебійного зв'язку. Зокрема, місто посприяє тим компаніям, які можуть забезпечити технологію оптоволоконного інтернету. Шмигаль наголосив, тут не повинно бути жодної монополії, натомість люди мають отримувати якісні послуги зв'язку. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Це був найжорстокіший масовий геноцид, який влаштував режим нацистської Німеччини під час Другої світової війни. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого знову стали вільними в'язні найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Загалом унаслідок геноциду загинуло понад шість мільйонів євреїв. Близько півтора мільйона з них з території сучасної України. Для українців жахливим символом Голокосту став Бабин Яр. Лише за два дні у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого нацисти розстріляли там майже тридцять чотири тисячі людей. Загальна кількість загиблих у Бабиному Яру із сорок першого по сорок третій роки за різними оцінками становить від сімдесяти до ста тисяч людей.
Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Голокосту.
Державні послуги стають доступнішими. На Львівщині у місті Жовква запрацював перший в Україні пункт безбар'єрності. Це частина масштабної стратегії, втілення якої ініціювала перша леді Олена Зеленська. У цьому пункті можна одним дотиком подзвонити на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять. Особлива увага до інклюзивності. Люди із порушенням слуху можуть скористатися відеозв'язком із перекладачем жестової мови. В планах розгорнути такі пункти по всій країні. Я завершую свій випуск новин на сьогодні, а марафон надалі продовжить Анна Камінєва.
Дякую, Ярино. Гарного тобі дня. А ми продовжимо буквально за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.